А ви знали, що у нас можна заробити на заміні запчастин? Але є одна важлива умова: не зняв на відео — не рахується. Умови акції "даруємо 200 гривень за відео заміни запчастин" досить прості. Купуєте у нас будь-який товар, запчастини, аксесуари, автотовари. Потім міняєте чи встановлюєте їх на своєму автомобілі, знімаєте все це на відео та відправляєте нам. Ми перевіряємо і якщо все ок, завантажуємо на наш YouTube канал. А ви отримуєте 200 гривень на ваш баланс. Вимоги до відео мінімальні. Знімати можна, звісно, на смартфон. Відео має бути горизонтальним. На відео має бути видно процес встановлення чи заміни. Відео мають бути інформативними. І не забувайте починати їх зі слів "ролик знятий для Exist.ua", а також вказувати марку, модель, рік та обсяг двигуна вашого автомобіля. Детально всі ці умови розписані у нас на сайті. Звісно, посилання залишу під відео. Також там знайдете посилання на наш другий YouTube канал із відео наших клієнтів. Можете також подивитися, що та як треба робити. Тож знімайте відоси, а ми платимо за них по 200 гривень за кожне. Наприклад, ви поміняли оливу та 4 фільтри самостійно і вже двічі зекономили на ТО. Спочатку на послугах автосервісу, а ще й від нас отримаєте 1000 гривень. Ну що ж, чекаємо на ваше відео.